В Україні дванадцята, ви дивитеся ТVi, в ефірі новини. Я Ольга Нємцева. Добрий день. Повістка лише запрошення до військкомату, а не гарантія взяття в армію. Переконують у Генштабі, мовляв, візит до комісаріату передбачає тільки медогляд і співбесіду, після якої визначать придатність до служби або підстави для відстрочки. Крім цього, в Генштабі роз'яснили і умови призову переселенців з Донбасу, а також тих, хто залишається у зоні АТО.
Мешканці районів зони АТО, що знаходяться під контролем бойовиків, призиваються виключно на добровольних основах. Для того громадянам України необхідно прибути до найближчого військового комісаріату, що знаходиться на територіях, підконтрольних силам АТО. Повістки в зоні антитерористичної операції на блокпостах не видаються. Є визначена процедура оповіщення громадян України.
Троє мирних мешканців загинули, десятеро отримали поранення. Це результати обстрілу у Донецьку. Про таке повідомляє Донецька міська адміністрація самопроголошеної Д Н Р. Вночі вогонь відкривали у Куйбишевському та Петровському районах. Там снаряди зруйнували будинки та комунікації. Зупинку у Донецьку обстріляла російська диверсійна група. У цьому зізналися самі ж бойовики Д Н Р. Вони затримали трьох росіян, які вдарили по мирним жителям із міномета. Цю інформацію вже підтверджує і українська розвідка, заявив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. На його думку, бойовики піймали диверсантів, які вбивствами хотіли розпалити ненависть донечан до України. Нагадаємо, двадцять другого січня транспортну зупинку в Донецьку розстріляли з міномета. тринадцятеро загинули, сімнадцять отримали поранення. Дебальцевський котел бойовикам створити не вдалося. Українська армія знищила передові підрозділи терористів. Дісталося й другому ешелону. Бойовики зазнали чималих втрат, як серед живої сили, так і серед техніки. Про це повідомляє інформаційний опір. У терористів неабияка паніка, позаяк ходять чутки, що сили АТО підуть у наступ з Дебальцевського плацдарму та одночасно з боку Авдіївки, аби відрізати Горлівку. Блогери у соцмережах повідомляють, що під Дебальцевим сили АТО знищили тридцять ворожих танків, при тому, що на прорив вийшло сорок. Прес-центр оперативного командування «Північ» повідомляє про знищення двадцяти двох бойовиків та підбиття десяти ворожих танків, щоправда, на Луганщині.
У напрямку Дебальцево із стрілецької зброї, мінометів та артилерії терористи чотири рази завдали вогню по Дебальцево, Луганському, Малоорлівці, Попасному. П'ять разів бойовики обстріляли населений пункт Золоте, двічі Попасну, а також Міус.
Близько третьої години ночі ворог розпочав штурмові дії в районі Малоорлівки. Однак, отримавши гідну відсіч з боку сил АТО, змушений був відступити. В районі Маріуполя стрілецької зброї та мінометів злочинці підступно обстріляли Орловське та Чермалик. Також за минулу добу з реактивних систем залпового вогню «Град» та артилерії злочинці обстріляли мирні населені пункти Піски та Гранітне.
До Росії везуть трупи. Два Урали зі знищеними терористами та російськими найманцями з Горлівки та з Дебальцевського плацдарму їдуть до кордону з Федерацією. В інформаційному опорі порахували кількість загиблих бойовиків близько трьох сотень. Про втрати зі свого боку кажуть і самі ж бойовики.
Расстреляли наших ребят, они даже не знали ни про что, ни по что. Погибло четыре наших. СОП погиб, это погиб э, комбат третьей батареи, это все ребята. Погиб а, самый Ангел, командир танкистов, и погиб э, водитель, который сидел за рулем. Тут разорвали в хлам на этом Урале. Тут мы ребятам их повытягивали, тут они вот лежали у нас. Потом мы их поперевозили.
Військові обмінялися пораненими з бойовиками Д Н Р. Про це повідомляє телеканал «Дождь». З боку Д Н Р відповідальний за обмін комітет визволення полонених за наказом їхнього лідера Олександра Захарченка. З боку України координаційний центр з обміну військовополоненими, Міністерство оборони і волонтерський центр «Патріот». У повідомленні сказано, переданому українському військовому потрібна термінова операція, а бойовика Д Н Р вже прооперували. Нагадаю, напередодні речник АТО Андрій Лисенко заявив, що у терористів приблизно шістсот бранців, а переговори про їх звільнення йдуть важко. Надійність танка та місткість Б М П. На Харківському бронетанковому заводі розробили нову бойову машину. Гібрид поки не має назви, але має найкращі характеристики. Витримує попадання не тільки бронебійних куль, а навіть підрив на протитанковій міні. Розробку харківських конструкторів роздивлялась Наталя Білокудря.
Ефектний поліцейський розворот демонструє танк шістдесят чотири на полігоні Харківського бронетанкового заводу. Це відремонтована машина, повністю готова воювати, запевняють випробувальники. Після реконструкції танк поїде в зону АТО. Працівники заводу кажуть, роботи зараз не початий край.
Вот был какой-то промежуток, когда не приходилось танки испытывать?
Но не было такого серийного, но постоянно работа была, какие-то разработки были, все равно постоянно работали.
Ну, насколько сейчас больше работы?
Ну, сейчас намного больше работаем и по десять часов, и по двенадцать часов, и выходные работаем.
На базі маневреного Т шістдесят чотири харків'яни створили новий екземпляр бойової машини, основне призначення якої – захист людей під час атак. Він поєднує місткість і надійність. Це гібрид танка та Б М П. Перший екземпляр ще на стадії доопрацювання, але основні характеристики вже озвучують.
Он не является сам по себе как машина, которая будет Вести огонь. Это машина, которая будет защищать людей, но защищать намного лучше, чем защищает современный Б Т Р. За счет того, что у него броня толще, за счет того, что у него установ- установлена динамическая защита. Не такие решетки, как ставят на Б Т Рах, а настоящая э, отработанная динамическая защита, такая же, как ставится на танках. Но его не возьмет все, что не берет танк.
Например.
Про- Гранатометы, снаряды подкалиберные, калибра сто двадцать пять миллиметров, фугасные снаряды, кумулятивные снаряды, что самое главное. Эта машина будет держать.
Директор заводу Віктор Казанак наголошує на ще одній новації, яку рекомендували військові.
То есть откидываться будет сюда. Эта створка будет длиннее. В чем плюс? Танк э, Б М П на ходу едет, пускай с маленькой скоростью, но тем не менее на ходу. Солдаты могут забежать, солдаты могут выскочить. Это все в- на ходу в динамике. Самое главное, не попадаешь ни под колеса, и ты, выходя из машины, тебя защищает сама машина от выстрелов спереди и сбоку.
Танковому гібриду в пострадянських країнах аналогів немає, подібне є в Ізраїлі, кажуть харків'яни. Ще місяць на заводі витратять на доробку гібрида, а потім випробування.
Ми знаходимо можливість відроджувати ті розробки, що були колись, ну, забуті, призупинені, так, з незрозумілих причин ми не вивчаємо зараз. Вбачаємо, наприклад, в цьому гібриді абсолютно нормальний альтернативний варіант, по-перше, іноземними зразками, по-друге, варіант того, що наші воїни будуть мати можливість бути захищеними, зберегти своє життя.
Якщо Міністерство оборони та Нацгвардія України зробить замовлення, серійне виробництво харківських танків-гібридів розпочнеться вже цього року. Наталя Білокудря, Артем Глєбов, спеціально для TVi.
Тристороння контактна група – оптимальний формат для переговорів. На цьому зійшлися лідери України, Німеччини та Франції. Напередодні Петро Порошенко, Ангела Меркель і Франсуа Олланд поспілкувалися телефоном. Президенти підкреслили, під мінськими угодами стоять підписи всіх сторін, у тому числі і Росії. Далі, кажуть вони, необхідно припинити вогонь і звільнити заручників. Водночас учасники переговорів відзначили, лінію розмежування змінити не можна. Сторони мають відступити від позицій, які зазначені у Мінській угоді. Олланд і Меркель також заявили про готовність до подальшого діалогу у нормандському форматі. За посилення санкцій проти Росії виступає Польща. Глава тамтешнього Ем Зе Ес заявив, Кремль має зрозуміти, що він протистоїть позиції, яку підтримує весь світ. Нагадаю, саме сьогодні у Брюсселі вирішать, чи запроваджувати нові обмеження проти Росії. Міністри закордонних справ країн Є С збираються на екстрену нараду. Дипломати мають розширити чорний список росіян та прийняти нові обмеження щодо нафти, газу і суверенних облігацій Росії. Санкції можуть запрацювати за півмісяця.
Тим часом у Брюсселі пройде ще одна зустріч, присвячена Україні. Там глава ем зе ес Павло Клімкін поспілкується з генсеком НАТО. Ніяких подробиць переговорів в штаб-квартирі блоку не повідомляють. Нагадаю, понеділок у зв'язку з обстрілом Маріуполя в Брюсселі збиралася комісія Україна-НАТО. Засідання тривало більше двох годин у закритому режимі. У підсумку посли країн-членів блоку висловили солідарність з Києвом. Вони вчергове закликали Росію не підтримувати сепаратистів. Там знаходять співчуття, душевну допомогу і потрібні поради. Група психологічної підтримки для дівчат, чиї хлопці, друзі чи наречені в зоні проведення АТО, запрацювала в Ужгороді. Поки на добровільних засадах, фахівці кажуть, подібні групи наразі дуже актуальні. Більше в сюжеті.
На столі Алли фото її коханого Богдана. Майже два роки дивитись на свого хлопця дівчина може лишень в такий спосіб. Зараз Богдан бере участь у військових діях на Сході. До того хлопець служив строковиком. У квітні дві тисячі чотирнадцятого його мали демобілізувати. Проте службу продовжили ще на півроку. Згодом після смерті побратима на війні Богдан вирішив сам добровільно піти в зону АТО.
У мене був шок. Я була зла, я на нього хотіла кричати. В кінці кінців я кинула трубку.
У грудні Богдан повернувся додому рівно на десять днів. Із них п'ять просидів у кімнаті без бажання спілкуватися будь з ким. Алла розповідає, вже тоді її осяйнула думка, наскільки важко їй буде зрозуміти свого коханого. Адже емоції, які хлопець пережив на війні, залишили свій відбиток.
Я коли чула, що хлопець там повертається з армії або там з зони АТО, в більшості зараз таке це, що він відчужується, він закривається, замикається в собі. Ну, я не розуміла, як це так? Та ні, то вроді стільки не бачились. Це має бути купа емоцій, позитивних, це ж має бути все, ну, от все-таки розлука якась, та? А тут от чекаєш одне і получаєш зовсім інше. Це, ну, розчарування, злість, це щось таке. Але, ну, коли, я не знаю, ну це, мабуть, просто треба роз-, пробувати розуміти людину і ставити себе на його місце.
Аллі пощастило, психологічну допомогу вона може отримати в Наталії Братасюк, матері Богдана та психолога за спеціальністю.
Переживання будуть, і доводиться, треба переживати, то що, то, що переживати.
Жінка вирішила створити групу підтримки для дівчат, в яких хлопці, друзі чи наречені знаходяться в зоні АТО.
Є якась такий, якийсь пласт м, проблем, які ми ще не зачіпали. Є різні групи, є групи для біженців, для атовців, є психологічна допомога для них, є для жінок, для матерів, щось і так далі. А дівчата, от молодь, вони так якось, ну ніби і не жінка, то що переживати, і не мама, то ніби і не шкода, то це. Але ж це живі люди, які реально люблять, В яких стосунки були, та, і щось з тими стосунками діється, і в когось вони руйнуються.
Психологи працюватимуть як волонтери. Серед бажаючих і пані Наталія. Вона буде долучатись до роботи груп психологічної допомоги дівчатам і водночас створюватиме схожу групу. Утім, уже для жінок, чоловіки яких перебувають у зоні АТО. Страхи у жінок і дівчат, як правило, різняться. Відтак і підтримка має бути різною.
У нас, як у психологічної кризової служби, є плани по підтримці якійсь, навіть не стільки підтримка, скільки клуб для дружин, для матерів, де вони могли би спілкуватися про свої специфічні проблеми, не стільки психологічна група, скільки просто клуб взаємопідтримки, там, де вони зможуть одна одну підтримати.
За тих десять днів, допоки Богдан був удома, він освідчився своїй дівчині Алі. Саме це додає їй сил і віри в найкраще.
Я знаю, що це закінчиться, і в нас все буде добре.
Артем Глєбов, Олена Маміна. Спеціально для TVi.
Вибори без кандидатів. В Італії намагаються визначити нового главу держави. Парламент має голосувати вже сьогодні. Водночас список претендентів досі невідомий. Приміром, демократи так і не назвали свого кандидата. Між партіями суперечки. Тамтешній прем'єр вважає, голосування може затягнутися, і президента оберуть лише у четвертому турі. Колишній глава держави Італії Джорджо Наполітано достроково пішов у відставку через вік. Йому вісімдесят дев'ять. Франція шукає, як запобігти новим терактам. Уряд країни випустив відеоролик. У ньому молодим європейцям пояснюють, чому не варто приєднуватися до ісламістів. У двоххвилинному фільмі жорстокі сцени боїв і страти. За даними розвідки, на Близькому Сході воюють більше тисячі французів. Незабаром деякі з них повернуться на батьківщину. Вони загрожуватимуть країні, кажуть у поліції. Нагадаю, цього місяця у терактах у Франції загинули сімнадцять людей. Країнами Є С прокотилися антитерористичні рейди. Google розкриває таємниці космосу. Корпорації презентували фільм про історію засвоєння місяця. Стрічку зняли за останнім словом техніки, працювали над проектом більше року. Показуватимуть відео у планетаріях. Перегляд обіцяють зробити справжнім цифровим шоу. Спрощену версію завантажили на YouTube. Вона набрала десятки тисяч переглядів і отримала кілька кінонагород.
Ten years work by a half a million men and women. In a competition between the United States and the Soviet Union, side always faces Earth as it circles once a month.
На цьому випуск завершується. Я повернуся з новинами о тринадцятій. Вдалого дня.